Температура при вирощуванні цієї розсади була десь двадцять-двадцять два градуси Цельсія, та світовий день був десь приблизно дванадцять-чотирнадцять годин. Тож, якщо і ви спробуєте вирощувати розсаду, то, дотримуючись таких параметрів, у вас вийде точно така. Дивіться, вона приземиста, вона не дуже тянеться доверху, вона буде стійка і дуже гарна, як я вже зазначив, коренева система. І ось сьогодні прийшов час, коли я хочу використати всі три препарати, якими я вже така, вже користувався е, разом. Тобто я зроблю бакову суміш із триходерміна, фітодоктора і аміностіма. Давайте, щоб ще раз було зрозуміло. Триходермін – це біологічний фунгіцид, який захищає рослини від